У місті стартував фестиваль "На Замковій". Фестиваль має понад 30-річну історію. Цього року чим дивуватимуть артисти, які, можливо, нові виклики сталися під час підготовки до фестивалю?
Так, це поспіль вже 32-й фестиваль. Кожен фестиваль, та й не тільки на фестиваль, а в репертуарі наші заходи от, концертні. Я стараюсь так підбирати щось новеньке і більш цікаве. Тому що білоцерківці, особливо на сьогоднішній момент, вони такі різнобарвні стали, нові покоління. Дуже кидається в очі те, що будинок органної музики приходять на наші концерти і молодь, і середній вік, і зрілі більш люди. Тобто саме головне, що молодь цікавиться цим, і вона є в нашому залі, і не тільки на більш сучасні якісь концерти, на якісь шоу, а і послухати орган. Орган послухати — це для молодих людей так було незвично, незвично. Ми стараємося, робимо, пропагуємо, доносимо до них, до молодих людей такі речі фундаментальні для формації якраз особистості. Хто в цьому більш філософськи почне розбиратися, той зрозуміє, що в стародавні часи обов'язково приділяли дуже велику увагу саме розвитку музичному, мистецькому.
А якою програмою дивуватиме цьогоріч фестиваль? Можливо, з'явилися нові колективи, які долучилися вперше?
Так, в основному всі колективи, які приїздять саме на цей фестиваль, вони нові. Окрім от вчора відкрив фестиваль <clears throat> Станіслав Калінін. В минулому році він теж був у нас на фестивалі. Це органіст відомий із Харкова. Він нам не відмовляє. Ну, а так як ми будинок органної музики, то звичайно, що відкривав фестиваль орган. Сьогодні, до речі, надцікавий колектив. Всі знають за останні от півроку на слуху постійно у людей хор «Гомін», львівський хор «Гомін». І безмежно особисто я вдячний їм за те, що вони зробили Як по-людськи сказати, був занепад хорового мистецтва. Тобто на хори дуже мало за останні часи звертали уваги. Якісь оркестри, групи естрадні, ну тобто жанри будь-які. А саме на хорове мистецтво звертали дуже-дуже мало уваги. І хор «Гомін» просто підняв десь з якогось полу. Ось воно хорове мистецтво. Люди, подивіться, як це може бути цікаво. Воно право має, повноцінне право, так як і оркестри, бути на сцені. І їх колеги в такому ж жанрі, вони працюють в Вінницькій філармонії державній. Це камерний хор Леонтович Капела. Вони сьогодні приїздять із Вінниці. Через пару годин колектив вже буде в Білій Церкві, будуть налаштування, саундчек до вечірнього концерту і надцікава програма. Ніхто спати точно не буде.
А чого очікуєте від публіки?
Від публіки, знаєте, основний момент в наші часи, коли в Україні йде війна, особисто мені хочеться, щоб люди зайшли в будинок органної музики на концерт, і 1,5-2 години вони забули. Вони забули про ці нещастя, про це горе, яке є в Україні. Тому що на фізичному рівні наша нервова система, наш дух, він має відпочивати, він має <clears throat> жити і на завтрашній день. Для того, щоб боротися і з ворогом, для того, щоб діти наші росли і щоб держава наша розвивалась. <clears throat> Ви розумієте, коли людина знаходиться в депресії, вона не може функціонувати на 100%. І саме мистецтво в цьому допомагає. Немає ніякої різниці, що за жанр, чи то танці, чи то спів, чи то якась картинна галерея. Але воно має бути, і це треба підтримувати всіляко.
А чи є якісь цікаві ідеї з новими форматами в органному залі? Можливо, плануєте поекспериментувати або якась цікава колаборація планується?
Ми вже в цьому році вийшли на один експеримент. Планувався єдиний концерт, це музика до саундтреків, але саме на органі. І наша артистка, заслужена артистка України Тетяна Орлова, вона виконувала цю програму. І надбагато було звернень, вимушені були робити додатково ще 3 концерти. Зали були повні. Центральним саундтреком концертів, звісно, став «Інтерстеллар», тому що в фільмі використовується саме Циммер використав орган, тобто тембр органа – це квінтесенція саундтреку до фільму. От. І ще буде до кінця цього року 2 концерти. Слідкуйте за рекламою. Всіх запрошую, не тільки білоцерківців. Хто почує, приїздіть. У нас достатньо місця.
Щодо органу, міська рада виділяла майже 400 тисяч гривень на його оновлення.
Так.
Скажіть, будь ласка, після технічного ремонту чи змінилося його звучання?
Воно не змінилося, воно стало таким, як має бути, тому що органу вже трошки років, як і будинку органної музики саме. І він, як любий музичний інструмент, він потребує якихось реставраційних, відновлюваних робіт, тому що багато, дуже багато різних мембран, якихось там механізмів всередині орган. Це чотирьохповерховий такий інструмент. Там дійсно є 4 поверхи, на які заходить майстер, тобто для обслуговування. Надскладний інструмент музичний, я б сказав, людство не придумало іншого <laughs> інструменту для обслуговування. І офіційно такий інструмент, саме концертний орган, бо церковний орган трішечки відрізняється, він набагато менше, там набагато менше тембрів різних, саме в церковній музиці їх стільки не потрібно красок. От. А оці тембри, які використовуються в концертному інструменті, вони мають обслуговуватися один раз хоча б на 10 років саме фірмою, яка його ставила, або ж майстрами певної категорії, які мають до цього відношення.
На жаль, цього не відбувалося. І я скажу відверто, орган працює до цих пір і допрацював до наших часів лише завдяки майстру, який у нас працює, це Олег Диптан. Він відомий і органний майстер, і настроювач, і як органіст. Його батько і його дід працювали в Національній опері України. І він, так скажемо, перейняв це все діло. І завдяки його старанням, винахідливості орган до цих пір живе. Але ж час йде, ніщо так не тримається так довго <clears throat> під нашим сонцем. І виникли саме до фестивалю, я почав трішечки переживати. Переживати, що він не витягне і ми залишимось без органа. А місто у нас це столична область, і ні для кого не секрет, що це єдиний на сьогоднішній день концертний орган саме в столичній області. Тому були вимушені фірма, представник від фірми, це відомий теж майстер в Україні. Він сам живе в Ужгороді. Приїздили сюди і працювали в два заходи з органом. Один був перший підхід до реставрації був у квітні місяці. Тоді треба був певний період часу, щоб воно, так скажемо, там все устоялося, склеїлося, зляглося. І вже в середині літа закінчили роботи по органу. Прекрасно звучить. Вчора Станіслав Калінін показав це публіці. От люди були довольні, особливо коли на фортісімо звучить інструмент, то аж дух забиває, розумієте, мощний, такий моцний інструмент, дуже багато тембрів, і прямо відчуваєш його дихання. Це на сопілці так не зробиш.
І чого очікуєте від майбутніх концертів?
Вражень. Вражень для публіки. Я в минулі <clears throat> наше інтерв'ю я завжди казав, що сама основна задача любого артиста, виконавця – це витягнути із людей, які сидять в залі і тобі довіряють, емоції. Всі емоції, якими нас наділив Господь Бог.
А тоді людське тіло, знаєте, як в спортзалі. Чому люди ходять в спортзал? Тому що м'язеву всю систему, структуру нашу треба привести в тонус. Емоції так само. Це зв'язано з нервовою нашою системою, з мізками з нашими. Це має все працювати, воно не має бути заскорузле. Людина, коли виходить із концерту якось, вона по-іншому дивиться на світ. По-іншому вона починає сама собі казати, а так є і небо над головою, і листя на деревах ростуть, та й птахи літають. А до цього нема коли, тому що ми суєта-суєт, як кажуть, так, ми бігаємо, працюємо, десь боремося із злом, ростимо дітей, турбуємось про свої сім'ї і забуваємо, що час, він проходить. Він проходить і ним треба користуватися.
Тож хочемо подякувати вам, пане Віталію, успіхів вам в роботі вашого органного залу, колективів і чекаємо на майбутні новини про успіхи ваших творчих злетів.
Так, дякую і вас запрошую на фестиваль, бо він відбудеться в наступному році. Більш не буде фестивалю. <laughs> Запрошую всіх. Дуже цікавий на правах реклами, якщо дозволите. В п'ятницю квартет, який тут уже виступав, і повний зал людей в них був. Це квартет Нава, струнний квартет, але вони приїздять не з класичною програмою, а це будуть відомі рок-хіти саме на струнно-смичкових інструментах. І в суботу після п'ятниці до них доєднається Тетяна Орлова з органом, доєднається флейта і вокалісти Національної філармонії України. І будемо виконувати кавову кантату Йоганна Себастьяна Баха разом з кавою. Запрошую, більш нічого не буду казати. Приходьте, дивіться, слухайте.